Посадив дід ріпку. Ріпка росла, росла і виросла велика превелика. Пішов дід рвати ріпку. Тягне, потягне, витягти не може. Витягти ріпку хто діду допоможе? Гей, баба, не сиди, ріпку ти тягнути йди. Прийшла баба. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Хто ріпку витягти допоможе? Скільки їх тягне ріпку зараз? Давайте порахуємо. Один, два. Покликала бабка онучку. Онученька, рідненька, досить спати, дорогенька, ріпку йди тягнуть швиденько. Прибігла онучка. Скільки їх стало, давайте порахуємо. Один, два, три. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Хто їм ріпку тягнути допоможе? Покликала онучка собачку Жучку. Жучка, де ти? Не ховайся, ріпку вирвати старайся. Прибігла жучка. Скільки їх стало, давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Хто ріпку їм вирвати допоможе? Покликала жучка кішку Мурку. Киця люба веселенька, злазь із печі ти швиденько, рукавички одягни, ну давай уже, тягни. Прибігла киця Мурка. Скільки їх рве ріпку, давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Хто ріпку витягти їм допоможе? Мурка сказала: може, покличемо мишку сіроманку, найменшу нашу вихованку. Прибігла мишка. Скільки їх стало, давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шестеро тягнуть ріпку. Разом потягнули і витягнули ріпку. Діти, подивіться уважно і скажіть, а хто перший тягнув ріпку? Правильно, дід. А хто третій тягнув ріпку? Правильно, онучка. А хто п'ятий тягнув ріпку? Правильно, киця Мурка. Хто другий тягнув ріпку? Правильно, баба. Діти, а подивіться уважно і скажіть, а хто стоїть між дідом та онучкою?
Правильно, баба. А хто стоїть між онучкою та кішкою? Правильно, собачка Жучка. А хто стоїть між бабою та жучкою? Правильно, онучка. А хто останній? Правильно, мишка. Давайте ще раз порахуємо їх разом. Хто тягнув ріпку? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці, до побачення.